Стрічка «Елітна спільнота» Софії Копполи відкрила конкурсну програму «Особливий погляд» на шістдесят шостому Каннському кінофестивалі. Червоною доріжкою показу пройшлися виконавці головних ролей Ізраїль Брусар, Кеті Чанг, Клер Еліс Жульєн, Таїса Фарміга та Emma Watson. Перед зніманням у фільмі «Елітна спільнота» я переглянула багато американських реаліті-шоу, зокрема «Сімейство Кардаш'ян». Я намагалася зрозуміти психологію таких дівчат. Ця стрічка розповідає про вплив медіа на сучасних підлітків. За сюжетом група молодих людей грабує оселі голівудських знаменитостей, серед яких володіння Orlando Bloom, Lindsay Lohan та Paris Hilton. Періс дала згоду на знімання в маєтку. Це єдиний справжній будинок знаменитості в картині. Для решти ми робили аналоги. За словами виконавчого директора Каннського фестивалю Тьєррі Фремо, програма «Особливий погляд» включає в себе стрічки, що відзначаються оригінальною темою і неординарними підходами до її розкриття.